Всім привіт! Тема нашого розкладу сьогодні – віртуальні стосунки, тобто знайомство через інтернет, спілкування онлайн чи по телефону. Проте ви наразі з цією людиною не бачили вживу ніколи. Так, буває в нас таке. Чесно кажучи, цю тему мені запропонували ще десь місяць тому, проте от не відкликалась вона мені за цей час, якось не резонувала. В мене зазвичай є два варіанти, як я обираю тему для відео. Це коли цілий день ходжу і певне питання аж дзвенить воно в голові, так, а значить комусь з моїх глядачів чи знайомих, котрих знаю, потрібно його розглянути, але коли когось знаю, я цю людину тоді і відчуваю. Або тему пропонують прямо в коментарях чи особисто в Телеграмі. Я її потім записую собі в блокнотик і потім вже, коли обираю тему для відео, кожну перевіряю для себе, відкликається вона чи ні, резонує. Це при умові, якщо тема для відео сама не напросилась на запис перед цим, ось як зараз. І ось це питання про інтернет, знайомство увесь цей час не відкликалося цілий місяць до сьогоднішнього дня. І воно якраз задзвеніло в голові, і я вже така, ну нарешті. <laughs> От людина стільки часу, можливо, чекала, може вже і відписалася від мого каналу, чи питання, що питання не актуальне. Тому прошу вибачення, що затягнула з відео. І також маю зазначити, що це не особиста консультація все ж таки. І тема хоч і запропонована, але сама суть і деталі можуть бути не про вашу конкретну історію, бо це загальний відеорозклад. Формат все ж таки такий. А може, якраз ви просто для когось з глядачів задали це питання. Може, котрі люди, хто не наважився це написати, так, рівень сміливості у кожного все ж таки різний. Але майте на увазі, що я щиро вдячна, якщо ви самі пропонуєте тему для наступних відео. Повторюсь, ви можете це зробити в коментарях або відправити повідомлення мені особисто в Телеграм. Отже, чесно кажучи, я не пропрацьовувала заздалегідь структуру розкладу по питанням. Більше якось схиляюсь сьогодні для роботи в потокові, куди поверне, туди і дивлюсь, такі питання і задаю. Тобто я не знаю, як я буду сьогодні викладати карти, багато їх буде чи мало. Але майже незмінне в нас одне, так, це точніше дві речі. Ваша зосередженість на образі людини, котру будемо дивитися, а також початок розкладу зі сигніфікації людини або обставин вашої ситуації, щоб ви розуміли ваш сьогодні розклад чи ні. Так? І починаємо дивитися, хто ж він такий, ваш віртуальний знайомий, саме яким ви його бачите. І я вже тут розумію, в принципі, як далі буду задавати питання, яким він, наприклад, хоче перед вами виглядати і яким він є насправді. Так? Мабуть, ось по такому плану ми з вами підемо сьогодні. І яким ви його бачите зараз.
Двійка жезлів перевернута у нас, так? Цікавий він, в принципі, така неординарна лічність, я би так сказала, особистість. Емоційний і, можливо, десь інколи такий конфліктний, колючий. І зараз у вас така ситуація, коли ви вже в ньому встигли розчаруватися. Тобто зараз у вас бачення його, ну таке, коли все навколо поступово перестає бути рожевим. От він намагався привернути вашу увагу, він це зробив, зачепив собою. І міг зачепити тим, що плани він озвучував на емоціях, на почуттях, тобто він в них вірив щиро. Проте зараз ви бачите, що ці обіцянки, ці розмови, вони якось були пусті. Всі ті плани вони не поспішають реалізовуватися, так? Мені не хочеться його назвати балаболом, проте ми ж з вами дивимося його вашими очима. Тобто те, що його слова наразі не співпадають з діями, ви знаєте і так. І так зараз не тому, що він свідомо брехав вам, у вуха, там, на вуха якось там присідав. Він щиро вірив у свої слова. Чоловіки взагалі часто <laughs> було багато чого обіцяють, коли захоплюються кимось, якась жінка їх бентежить та турбує. Все, що завгодно вони скажуть, аби тільки бути з нею. Так? Це такий в них механізм часто спрацьовує, десь наобіцяли пару сотень зірочок з неба, або все себе якось виставити більш крутим хочеться, успішним, талановитим. Тобто хвоста розпушити, щоб голову собою скружити. <clears throat> Вибачаюсь, трохи горло болить. Ну, це така звичайна історія, і коли це проходить, то певний присмак легкого розчарування, він у нас є. Ось зараз у нас саме така ситуація, коли ви бачите, що фактично трошки не розходиться з рекламною брошуркою, так? І тоді переходимо ми, мабуть, з вами до питання, яким же він хоче себе показати вам. От як не крути, і в віртуальному спілкуванні на відстані, свідомо чи ні, але певну маску всі носять. Питання просто, як її сприймають інші. От ви бачите, що зараз його слова з діями розходяться, так? А він яким себе хоче показати, так? Яким себе намагається проявити в ваших очах, щоб ви яким його бачили. Давайте це дивитися.
А тут цікаво. Щось він якось занадто сильно себе виставляє перед вами таким бідним, безресурсним. Знаєте, яку ситуацію це мені показує, щоб таку конкретику вам дати, розуміння, про що я говорю зараз. І тим паче, звертаючи ще увагу на цю першу карту, котра про легке розчарування, про плани, котрі все ще не реалізовані, хоча мали були так. Ось на початку, наприклад, він рвався до вас на зустріч, я приїду, будемо разом, так? Або приїду, заберу тебе до себе. А тепер зміна напрямку у розмові, і він вже вам говорить, а може ти сама приїдеш? Воно так буде зручніше, краще, або там, в мене зараз по фінансам не ок, робота, не приїду я ж до тебе там з пустими руками. І знову ж таки, може ти сама до мене, такі розмови починаються. І особливо, якщо він там десь знаходиться за кордоном, а ви тут в Україні, давай сама їдь до мене, тим паче у вас там війна. Ага, зараз ви така зірвалися їхати до чужої країни, до незнайомої людини. Так, незнайомої людини, бо ви особисто не бачились. От як би ви онлайн один одного не кохали, все рівно то буде у будь-якому разі помилкою, якщо ви самі зірветеся до нього. По-перше, ви ставите себе у вразливе, залежне положення від нього. Чужа країна, чуже місто, чуже все, нікого не знаєте. Так? Автоматично він буде над вами домінувати. А якщо щось піде не так, то куди ви? До кого? До чого? Все навколо чуже. І якщо він виявиться от раптом не такий вже й хороший, то привіт, режим жертви у стосунках, і ви вже залежно діватися вам нікуди, так? Може ж і таке бути. І я повторюсь, якщо у вас там в когось з моїх глядачок є такий намір зараз, і тому сьогодні це питання так воно зрезонувало, їхати сама до нього на перше побачення, щоб побачитися, що він сам до вас, от і він сам до цього вас схиляє, так, мотивуючи це тим, що так начебто всім буде краще і зручніше, от ніфіга, от ніфіга так зручно буде тільки йому. Хай сам спочатку їде до вас, живе не у вашій оселі, до речі, не у вашому будинку, не у вашій квартирі. Хай не економить, а певний час десь недалеко орендує житло. Ви матимете насправді нормальні умови за ним поспостерігати, поспілкуватися, який він є насправді, оцінити його, та й він вам докаже свою серйозність намірів.
Щоб він хоча б не жлоб, по-перше. Бо все це їхати кудись, оренда житла йому на певний срок, та без цього ніяк, обов'язково поступове зближення. А не відразу він до вас у ліжко, особливо якщо у вас є дитина вдома, так, і особливо, якщо то дівчинка. Тобто модель поведінки на майбутнє закладається в неї. Це все накладно. А він як думав, мати жінку – це в принципі дорого. А якщо відразу будете підлаштовуватися під його комфорт, жертвуючи своїм, от такі стосунки вони і будуть завжди, а потім будете звертатися до мене і питати, чого ж він такий тюлень пасивний. А все лежить на сім'ї, що у вас. І що з цим робити? Понесло мене трошки, давайте дивитися, який він насправді, хоча тут така картинка не дуже вимальовується. Бо, може, все ж таки даремно я цю людину наговорила, тут розійшлася, так? І такі теми почала обговорювати, хоча все ж вони відчуваю, що воно не просто так. Давайте дивитися далі. Який він насправді об'єктивно? Не те, яким ви його бачите, не те, яким він намагається бути, а який він є насправді об'єктивно. Давайте. Угу. Ось воно і є. По-перше, жадібність по цій карті теж видно. Тобто він реально прибідняється у ваших очах і хоче заощадити максимально в цих стосунках. Щоб сама приїхала, сама вкладалася у все це і вкладалася у подальше життя. Все буде на вас у цих стосунках. А по-друге, тут, дивіться, дві перевернуті четвірки пентаклів та мечів. Та ще одна за одною. Це розбіжність, це показана несумісність. Ну, на жаль. Я знаю, що хотілося б отримати навпаки якийсь класний прогноз, почути, що все добре, ви створені один для одного, так, ну, все це. Але ми живемо в реаліях. Я тепер розумію, чому ця тема довго, в принципі, чекала свого часу і чому саме сьогодні вона мені так зрезонувала і попросилася на запис. От для когось це точно актуальне питання, і цей розклад є попередженням не натвори, не натвори помилок, щоб людина не їхала незрозуміло куди. Ось про все те, що я говорила до цього, про те, що не варто самій кудись ломитися, хай краще він, все так і є.
Ой, він сам не може, тра-та-та, там куча 100-500 відмазок. А чого ви думаєте, що ви можете? Він чоловік, хай вирішує свою проблему, щоб міг там колись або чекав можливості, коли зможе, щоб змогти до вас приїхати. Як він буде тоді вирішувати проблеми у вашому сумісному житті, якщо ви починаєте все на себе брати? Варто зрозуміти, що це все ж таки важливий момент. Хай ви там 24/7 спілкуєтеся і віртуально живете вже разом, але це не реальність, це не справжнє зовсім спілкування. Свою реальність ви маєте почати окремо від цього. Зустрічі, спілкування, ходити на побачення. Ви ж у реальному житті не починаєте знайомство з того, що приїжджаєте до когось додому жити, правда? І людину, котру вперше реально бачите, не пускаєте до себе додому. Правильно? Ой, та ми тільки побачились, коли з ним зустрілися, то обійнялися і не відпускаємо один одного вже котрий день. Ну, то поки віртуал вас ще тримає з ним, а потім бахне реальність. Це як клієнтка згадалася, в мене була, теж ситуація, віртуальні стосунки, і от все ідеально, і спілкування супер, созвони по відео, ледь не сплять там разом з телефонами. А от все рівно в мене раз за разом випадало розчарування. Тобто сумісність така от на рівні спілкування, інтересів, все ок, класні, сумісні характерів дивлюсь, та все супер. А от розчарування і не будуть разом, і все тут. Він їй особливо, в принципі, не пропонував до нього приїжджати, але вона така людина, вона загорілася, королева жезлів по характеру, така легка на підйом, ще й своє авто, все, гашетка в пол, міста сусідні, поїхала. Зустрілися, наче все супер, ну мені так відписалося, але так лаконічно, не в її стилі. Зазвичай там емоції, емоції, і багато чого читаєш. Я чую, ну щось не те. Стала дивитися її, небезпеки наче немає, наче, в принципі, вона бачить те, що і бачила, і спілкується з тим, з ким дійсно спілкувалася. А от щось її бентежить, щось не те. Через тиждень вона вже їде обратно додому, і по дорозі мене набирає, і так, поки за кермом, розповідає: Ната, все супер, він такий класний, класний, все зашибісь, але запах. От запах, розумієте? Справа не в тому, що він не миється, там, гігієною все в нього нормально, але сам природній тілесний запах чоловіка, його особисто, він її відштовхує. Через інтернет, там, через месенджери цього ж не почути, правильно?
А вже себе накрутила, а вже себе закохала в нього. Потім був довгий шлях розставання і болю, тому що спілкування з цією людиною, воно дійсно класно, бо дійсно, наче така дрібниця, все ок, все класно, а от в ліжко вже вона з ним не ляже, навіть обійнятися, це її, ну, відштовхує на такому тілесному рівні. Уявіть собі, так? Тому обов'язково, якщо ви познайомилися віртуально і один одному сподобалося, повністю почніть спочатку увесь ритуал знайомства і залицянь у реалі. От пройдіть цей шлях обов'язково, це ж теж цікаво. І так ви не розчаруєтеся в людині, ви побудуєте реальну картинку, його образ, а не той, котрий побудували на дистанції. От принаймні у вас буде час його оцінити, побачити таким реальним, принюхатися врешті-решт. А то люблю, куплю, життя до кінця, навіки, разом і все таке. А виявилося, що навіть обійнятися не хочеться насправді. Ось такий розклад у нас вийшов, однозначно когось попередити потрібно ним. Хоча б на майбутнє поради майте на увазі мої. Вони знадобляться вам. Зараз таке життя, що спілкування і знайомства через інтернет – це зовсім не рідкість, а то і більшість знайомств наших, вони так і відбуваються. І я дуже часто дивлюся в роботі стосунки на відстані і прекрасно знаю їх специфіку, як вони розвиваються, так? Як вони розгортаються, що відбувається, і енергетику. І тому поради, вони не на рівному місці я придумала зараз. Обачність ще все ж таки нікому не завадила. І всім дякую за перегляд, за ваші реакції, донати, підписки, спонсорство мого каналу. Все це підтримує мене і дуже приємно. Хочу також побажати всім щастя у реальному житті і щоб ваша казка віртуальна, котра зараз такою є, якщо вона така є, абсолютно співпала з вашими очікуваннями у реалі. Просто не забувайте про поради, котрі я вам дала, і будьте уважні. Обіймаю, мирного неба і тепла вам.